У Миргородському районі затримали чоловіків, які палили будинки родин військовослужбовців за гроші. Як встановили правоохоронці, ними виявились два киянина двадцяти трьох та тридцяти трьох років. Інструкції чоловікам надходили через мобільні додатки від російського куратора. Вони скоїли підпали у Києві, на Чернігівщині, Кіровоградщині та дійшли до Полтавщини, повідомила старша оперуповноважена Департаменту карного розшуку Олеся Бойко.
В Миргородському районі змовники за вказівкою російського куратора вранці підклали під замовлені будинки автомобільні шини, обіляли їх коктейлем Молотова. На щастя, обійшлося без постраждалих, затримали спільників неподалік від скоєння їхнього злочину. Слідчі Миргородського районного відділу поліції оголосили затриманим про підозру за умисне знищення або пошкодження майна, це частина друга статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. У разі доведення вини їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.